Спілкувалася, ще менше поспілкувалася.
Йой. Бог ти мій, Вікторія Вікторівна.
Так, Вікторія Вікторівна.
Ні, ну все, це нереально, я це не побачу.
Все.
Дякую вам.
А хто ви двоє Вікторія Вікторів?
Ми Вікторія Вікторівна, Вікторія Вікторівна.
Можете починати.
Так що між нами.
Ми ще й з однієї школи, з одного району.
Да.
Вікторія, починай.
Ну.
Так. Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії освіти і науки. Сьогодні в нас 1 листопада, поминальний день. Ставлю на голосування додаткове питання, яке сьогодні в день до нас надійшло, про перерозподіл коштів від управління освіти. Хто за?
За.
Дякую. Отже, питання номер 1. Проєкт ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської ради. Директор департаменту фінансової політики Вікторія Довжик.
Так, думаю, то вас включили. Дивіться, там є три субвенції. Три субвенції. Одна на співфінансування житла для осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, 146 тисяч 100. Друга субвенція так само для компенсації за утримання житла для внутрішньо переміщених 25 мільйонів 776 тисяч 800. Субвенції нам що дають, то ми беремо і це. І третя субвенція навчання педагогічних працівників від області нам 15 тисяч.
Розщедрилась.
Так, ми веземо. Потім ми за пропозиціями головних розпорядників здійснюємо перерозподіл видатків. Управлінню інформаційних технологій даємо на розвиток 5 мільйонів 27 400 на придбання за рахунок їх же ж програми, тільки в загальному фонду програми цифрового перетворення.
Леночка, закрой двері, будь ласка.
Наступне містобудування даємо на програму приміщень тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб 5 мільйонів за рахунок їх же ж програми забезпечення контролю та нагляду за станом благоустрою зовнішніх програм малих архітектурних форм. Вони там мають. Тепер, що ще вас стосується? Департаменту житлового господарства даємо додатково 155 мільйонів 959 тисяч 600 на програму підтримки діяльності львівських теплопостачальних підприємств. Пригадуєте, це та програма, на якій вже є 788 мільйонів ще чим?
І бюджет на щось не хотіла далі голосувати.
Ні, проголосували зараз.
А можна ухвалу подивитись ззаді?
Да, але ні, вони проголосували звернення, а ухвалу відклали на завтра, бо сьогодні всі пішли, відклали на завтра, бо ми сюди ще маємо сьогодні додати ще по ЖКГ. Вони відклали на завтра, бо в них були закриті питання, а в другій вони розходилися. Ну, але Наталка ще є.
А що там ще?
Але звідки ми беремо цих 155 мільйонів? Ми беремо найбільшу частину з економії видатків по галузі освіта. Це 85 мільйонів 959 600. Видатків передбачено на комплексний запуск з благоустрою 50 мільйонів, видатків з програми «Теплий дім» 18 мільйонів 450 тисяч і видатків З енергоефективної оселі 1 550 000.
А що не повикористовували?
Власне, ми бачимо на сьогодні, що не буде використано. Там є економія по енергоносіях, є. От ми зараз будемо...
То такі, то завжди.
І трохи є, да. Ми зараз будемо говорити з вами про новий бюджет, ну, наступні десь, може, тиждень вже сядемо так детальніше. Ми завжди мусимо планувати як правильно. Тобто, як по нормативу, то скільки їм треба. А потім, коли от не використали, наприклад, енергоносії, або є економія по харчуванню в школах, тоді вже ми до кінця року перерозподіляємо. Тому всі ці суми – це, власне, те, що самі розпорядники сказали, що вони не використають. Наступна зміна департаменту міської мобільності. В них є програма, в них є нерозподілені видатки, але по їхньому департаменту, і ми звідти беремо і даємо на дві програми, на програму компенсаційних виплат 20 мільйонів те, що автотранспортом, і 15 мільйонів те, що електротранспортом. Це компенсаційні виплати. Наступна зміна департаменту розвитку: збільшуємо видатки шляхом передачі загального фонду бюджету розвитку 2 мільйони 119 тисяч 400 на виконання програми розвитку матеріально-технічної бази закладів професійно-технічної освіти.
Нічого собі.
За рахунок так само їхньої економії по стипендіях.
Ну, нарешті.
Наступна зміна департаменту житлового господарства на виконання програми утримання місць поховань 2 мільйони 116 за рахунок економії по їхніх інших програмах. І збільшуємо передачу загального фонду до бюджету розвитку 100 мільйонів на програму спротиву.
Не ми, це не ми.
Ну, спротив ви пам'ятаєте, ми її всі закумулювали в загальному фонді, а потім кожну сесію даємо на, залежно, якщо звертаються, і субвенція піде з бюджету розвитку, власне, вони вже те використали і ще є звернення на інші субвенції.
Та-та-та.
І збільшуємо нерозподілені видатки бюджету розвитку на 132 мільйони 182, з них 130 мільйонів це є зелене місто, вони там вже, Інна Василівна в тому буде в її додатку, а 2 мільйона, щось теж за 130 мільйонів, там 30 мільйонів тільки ПДВ, виконані роботи, це тільки що обговорювалося, так само підтримано на, я не пам'ятаю, на що 2 мільйони.
Скільки на зелене місто? Ой, дай вам Бог здоров'я.
Все.
Все.
Питайтесь. Будемо вже з вами десь швидко обговорювати. Зараз побачимо, як Верховна Рада прийме зміни до бюджету.
Дивіться, в даному проєкті є тільки одне наше питання по профтехах, і воно йде в плюс, плюс субвенції всі, які йдуть в плюс.
Ну і не використано погодою.
Я пропоную проголосувати в частині нашої комісії, там Ну, в цілому зрозуміло, але якщо там будуть питання по інших, ну, мене там смущає, звичайно, цей ЖКХ і зелене місто, але це, я думаю, що колеги з бюджетної комісії більше вникнуть і розберуться, бо вони давно з тим розбираються. По наших питаннях мені все окей. Як ви скажете? Ставлю на голосування тоді питання номер 1. Хто за?
За.
Ірина Михайлівна що розказувала, що за ту різницю в тарифах держава винна нам вже підтверджено на 1 270 мільйонів, а до кінця року загальна сума буде становити мільярд 500.
За що ви неї не почула?
За те, що не відшкодовують різницю в тарифах, знаєш? То, що тарифи не піднімаються за тепло, а це.
Знаю, так. І не дають нічого? А реверсно, сказали, лишать.
Ні, реверсно лишать, це вже про бюджет наступного року. Вони сказали, що вони заберуть.
А в цьому році ще заберуть?
У нас знімають реверсну. Реверсна знімається кожних 10 днів. І щоб ви розуміли, я навіть не підписую платіжки. Реверсна просто списується з казначейського рахунку. Тому 1 360 мільйонів рівнесенько нас цього року знімуть.
Це досить противно. Скажіть, будь ласка, ви до нас з управління комунальної власності прийшли? Але ви не пані Леся.
Перепрошую. Ні, я Ірина Карачик.
Угу.
Я просто з іншої комісії.
Угу. А пані Леся не прийде. Ой, Ліля, перепрошую, не прийде.
Лілія. Вона за договором ще одна комісія.
Ну, присідайте, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо, Вікторія Вікторівна, до завтра.
Будемо скоро плотно працювати та з вашим блоком по наступному бюджету.
А ні, ще до вечора, бо там цей. Та, сподіваюся, це вже буде в межах департаменту освіти.
Так.
Маємо надію.
Так.
Питання номер 2. Проєкт ухвали про включення до другого переліку, до переліку другого типу. А чого ви нам її повиносили на...
Тому що це, мабуть, стосується освіти. До нас звернувся департамент розвитку про те, що щоб надати це приміщення в оренду для розміщення професійної освіти департаменту розвитку Львівської міської ради.
От 1 7 ми знімаємо це питання з порядку денного. Нам запропонували інше приміщення ближче до міської ради, Геннадій Васильовна вже в курсі. Це буквально вчора ввечері вирішилось.
Може, давайте провізуємо, а на колегії ми знімемо, воно це включено в порядку денному.
Давайте, ну тоді, так, воно є в порядку денному.
Хто за, щоб передати в другий тип оренду для наших профтехів? Хто за? Друге питання.
За.
Кидайте зразу ухвали. Питання номер 3. Приміщення те саме другого типу в Дублянах.
Шевченка 4, це є садочок, дошкільний заклад.
В Дублянах?
Так.
Знаєте щось, пане Андрію?
Ні.
Це є приміщення приєднаних громад Дубляни, там розміщений садочок, це є колишнє приміщення їхньої міської ради, там на третьому поверсі розміщений садочок.
Ага, засвіт.
Би нам якось з'їздити в Дубляни, зробити виїзну якусь комісію.
Окей.
Хто за? Ставлю третє питання на голосування.
За.
Четверте питання, то саме Лисиничі, виключення з переліку першого типу.
То виключення з переліку та першого типу, це є проспект Шевченка 24, Сяйво 18 і Шевченка 48, Лисиничі. Тут відпала потреба балансоутримувачам здавати ті приміщення в оренду, тому вони нас повідомили про це, і ми ще тут не розпочали процедуру.
Сяйво 18, 167 школа.
Ні, то Лисиничі все.
То все Лисиничі?
Ні, ні, не все Лисиничі.
А, ні, то
То є
Ні, Сяйво
60.
Шевченка 24, Сяйво 18, це, власне, та, у
18. У Львові.
А, у Львові.
Львові школа.
18 це є 67 школа. Що вони не здають в оренду тепер?
Виключення з переліку першого. Вони ж там мали якихось цих спортсменів, знаєте.
Ну, мали якихось спортсменів.
Напевно, це вони їх вже не хочуть мати.
У них відпала потреба, тому...
Мгм. Так, давайте ще раз. Частину нежитлового приміщення другого поверху під індексом 10 корисною площею 2,9 метри. Це на проспекті Шевченка, а там, де Сяйво, площа загальна 92. Щось знаєте про це, пане Андрію?
Поясню.
Ні?
Ні, не знаю.
Сяйво 18. Да, це 67 школа.
Ну, то щось
Ну, в принципі, воно...
Там
з теплом?
був орендар, це окремо стояча будівля.
А, я знаю, там, та.
Вони зараз хочуть виселяти даного орендаря, будуть використовувати в господарських потребах цю будівлю.
Там
Ага.
Тому відпала в них потреба в здаванні в оренду тих приміщень.
знаю, знаю. Так.
Добре, ставлю на голосування питання номер 4.
Якась майстерня по клубу, лише щось.
Хто за?
Угу.
За.
Дякую. Питання номер 5. Звернення Департаменту розвитку про погодження пропозицій щодо внесення змін до річного плану асигнувань загального фонду Департаменту розвитку Львівської міської ради. Доповідач у нас пан Богдан Івануц. Присідайте, будь ласка, бо там не чути.
Я хотів просто попросити колегу закрити камеру пустити.
Дякую.
А що, в тебе довго?
Та ні, давай, я маю.
Ні, у нас є економія, знову ж таки, економія коштів, але щоб не йти на ухвалу, ми даємо. Це по 2 мільйонах. Це по 2 мільйонах, то що вже поговорила Вікторія Вікторівна. Це на Городоцьку, тут список всіх матеріалів, які вони планують закупити, це є співпраця з USAID. Ми допомагаємо їм.
Співфінансування, так? Ні, давай спочатку по цьому, давай.
По цьому, перше, це 900 тисяч. У нас була така перекидка минулого тижня пробна на мультиборди. Це кожен заклад отримує від міської ради за рахунок економії власних коштів по мультиборду, щоб ми раціонально забезпечили ті навчально-виробничі центри, які були відкриті протягом останніх 2 років.
А куди буде, в які це типу конкретно?
Оці зараз, це буде зараз там, де 29-те, це буде комп'ютерних технологій та будівництва, художнє училище, автомобільного транспорту та будівництва і політехнічне.
Угу. Угу. Маєте питання якісь? Ставлю на голосування питання номер 5. Хто за?
За.
Добре.
Це 2 мільйони, то Вікторія Вікторівна проговорила.
Питання номер 6 – це 2 мільйони, так?
Так, тут є 32 об'єкти по співфінансуванню з USAID. Ми закуповуємо на 2 мільйони 100 тисяч з копійками обладнання. Вони на 8 мільйонів ще докуповують різне обладнання і забезпечують піврічне навчання дорослого населення та перекваліфікацію дорослого населення за напрямком підготовки кравець, в тому числі і військовослужбовців, які перебувають на реабілітації або просто хочуть отримати, демобілізувалися, хочуть отримати нову спеціальність.
Прекрасна програма, побільше би нам таких програм, просто чудово. Це на Городоцьку все, так?
Так.
Туди.
Так.
Ставлю на голосування питання номер 6. Хто за? Анно, в нас без вас немає кворуму. Хто за?
За. Не включено.
Дякую. Питання номер 7. Звернення голови Львівської обласної організації профспілки. Ага. Пане Андрію.
Розрахунки.
Супер.
Yes.
Yes.
Дивіться, якщо станом на сьогоднішній день ми беремо і прораховуємо, наприклад, ну ми грубо рахуємо там, що наступного року всі 120 дитячих керівників дитячих дошкільних навчальних закладів будуть мати 100%, наприклад, надбавки. Це додатково нам на рік потрібно 17 мільйонів 449 тисяч гривень.
Угу.
В результаті завідувач садка без додаткового педагогічного навантаження, це без навантаження, які вони теж можуть мати як директори шкіл у півставки, як адмінставки, вони на руки чистими будуть отримувати 21 тисячу 706 гривень. Якщо образно ми рахуємо ще плюс там 4,5 тисячі гривень педнавантаження, які вони переважно будуть мати, тобто директор садочку там буде мати в нас 27 тисяч гривень на руки. Це при умові 100% премії до заробітної плати. Ну, відповідно, якщо говорити вже там максимально про 200, то просто все множиться на 2, якби, і все. Так? Тому ось така ситуація стосовно. Скажу буквально ще кілька слів. Ми зараз маємо таку велику хвилю кадрових змін в дошкільних навчальних закладах. Ми станом на Так, звичайно.
Читали ми про вашу хвилю в фейсбуках.
Так, це дуже добре, що про це пишуть, ми дуже радіємо тому. Ми маємо зараз 12 нових завідувачів садків. От, і я думаю, що далі теж буде відбуватися, тому що все ж таки це важливий момент і в частині підняття зарплати теж.
Дивіться, колеги, тут така ситуація. Для того, щоб це відбулося, треба, типу, політичну волю і політичну єдність. Так? Я зараз піду на свою фракцію. Вас, пані Наталя, теж попрошу підняти на своїй фракції. Вас, пані Аня, і вас, пан Андрій, так як ви з одної фракції теж попрошу підняти.
Звичайно.
Звичайно, що ми тут шкода, що нема Нелі, але я попробую підійти до варти, можливо, сама. На мою суб'єктивну думку, порівняно з тим, що тільки що нам пані Вікторія продиктувала, що йде на ЖКХ, знайти 17 мільйонів для дошкілля не мало би скласти якихось проблем.
Абсолютно, ми теж так.
Навіть з тої економії комунальних, ще щось, ще щось, я думаю, що не є якась страшна сума.
І я скажу.
Так.
Та абсолютно, абсолютно з вами згідна, Вікторія. І ще хотіла просто запитати, минулого разу я просто просила ще управління освіти, окрім там заробітної плати, аналізу по завідувачах, просто дати довідку по середній заробітній платі інших працівників, і вихователів, і там іншого персоналу, для того, щоб просто мати розуміння справді про, але якщо можна, там середній показник не конкретніше по якомусь закладу, допустимо, там, можливо, по районах. Я думаю, що ви краще в цьому якби, так, будь ласка.
Добре, ми вам підготуємо і кинемо там пані Вікторії, вона вам розкине.
Так, бо наскільки я просто розумію, там, якщо вихователь це там зараз 6-6,5 тисяч гривень, а завідувач зараз там 20-21, то, можливо, просто навіть говоривши про виділення всієї цієї суми коштів, можна буде говорити про часткове там розуміння, яким, ну, щоб ця зарплата там не настільки там різнилась. Але про те, що їх потрібно підсилювати, це 100%.
Окей.
Аня, знаєте, мені навіть скидав Давнюк тоді, то, що ви просили, він зробив ще тоді. Але а вас немає в WhatsApp, щось не можу вам перекинути.
Є, Христин.
Я Віка. Напишіть мені, може, щось, будь ласка, на WhatsApp.
Зараз.
І я вам перекину у відповідь, бо не можу вас знайти, не підтягнути.
Або я знайшла Христенко і кажу Христина.
Та, то регулярно зі мною трапляється. Останній раз вчора, так що дивовижно, що ви сьогодні перша. Нічого, Христина, не розумієш, от я борюсь проти рудиментальних оцих залишків радянської влади по батькові. Вони мене бісять страшне, тому що це, ну, це не притаманне нам взагалі. І я намагаюся перейти на пан Андрій, пані Вікторія, пані Наталя. І от не борюся. Але якщо люди запам'ятовують Вікторія Вікторівна, то вони мене ніколи не назвуть Христиною. Розумієш? І то оці два неспівпадіння, а так то ну просто кожен день, кожен день.
Ви мені розглянули, але не завізували. Я дуже перепрошую. Я прийшла тільки що себе так, і потім кажу, ага, що я не
Дивно.
Вікторія Вікторівна, ми просимо зарплату завідуючого садків.
Так, Вікторія Вікторівна, ми...
А слухайте, я вважаю, що це дуже ваша
Нам треба всього-навсього 17 мільйонів.
Так, абсолютно. Так, це 17 мільйонів плюс на рік.
Дивіться, ми ніколи не займалися, ми, як Львів незалежний, за 33, вже, да?
Дошкільною
Не знаю, вони там дуже маленькі, так, є 48.
32 роки не займалися дошкіллям. Перший раз наша каденція, тоді, коли ми всі разом там Збунтувалися і 100 мільйонів доголосували, і всі щасливі. Змінилося реально за ці 2 роки після проголосування 100 мільйонів, змінилося підхід, змінилося, хто працює. Але ми тоді, розподіляючи, це ще була Зоряна Довганик, ми ті 100 мільйонів на директорів взагалі не кидали. Ми їх кинули на вихователів, на асистентів вихователів і на санітарів. А директори нічого не отримали. І який в нас вийшов казус, що в нас вихователі зараз мають таку саму зарплату, а деколи і більше, ніж директори. Ми так не знайдемо нормальних фахівців. А пан Андрій почав займатися дошкіллям, міняти.
Я знаю цю проблему, і це соцзахист от зараз навіть подали бюджетні запити, вони підняли вже соцпрацівникам, так?
Знайдіть нам 17 мільйонів.
А, ну,
Ні, ну воно насправді вже критично. Тим паче, я розумію. А особливо, якщо зараз ще в нас відбудеться така зміна і кадрова, там суттєва в керівниках садків.
Кадровий голод страшенний.
Ну, то слухайте, там приходять.
І це, пані Вікторія, не буде якась захмарна, це буде всього 27 тисяч в кращому випадку.
що я можу гарантувати? Галузь освіти отримує найбільше <laughs> наступного бюджету, так і у всіх попередніх бюджетах. Я підтримую.
Так, і ми ще будемо просити.
Ні-ні-ні, але в частині дошкілля теж важливо.
Але чи достатньо?
В частині дошкілля.
Ну, ми найбільший галузь.
Добре, ми вам дуже дякуємо.
Так. Я вам дуже дякую. Па-па-па-па.
І пропоную зробити звернення на бюджетну комісію і до Андрія Івановича Садового, бо він дуже любить такі питання постити на Фейсбуці. Що ми звертаємося як комісія освіти до тих людей з проханням винайти на наступний рік додаткових, з 1 січня, додаткових 17 мільйонів для підняття зарплати директорам дошкільних закладів освіти і беремо на себе зобов'язання разом з управлінням освіти напрацювати KPI для цих директорів, щоб таке підняття було обґрунтоване.
Абсолютно.
Окей?
Дивіться, але тут звернення ж Марії Цейко було два пункти: дошкілля і позашкілля.
Дивіться, я скажу по позашкіллю.
Що позашкіллю?
Я думаю, що нам не потрібно окремо виносити позашкілля. Ми вже цей рік позашкіллю виплачуємо премії в межах 200%.
О, прекрасно.
Повірте, в нас позашкілля там небагато заклад, там є економія, бо там велика кількість сезонних працівників. І в нас там теж воно градовано, там не всі отримують. Ну, це треба розуміти, бо там теж є своя специфіка. Але в нас керівники закладів позашкілля, які працюють, такі як Любомир Вольтович, як і Надя Савко, вони кожного місяця, на Сихові прекрасний центр, вони отримують 200%. Тому тут окремо якби не потрібно, бо вони і так мають. Але, в принципі, ми можемо і декларувати те, що вони також будуть отримувати більшу зарплату, бо вони вже її отримують. Просто ми про це ніде не говорили, але ми мали можливість їм виплачувати, і тому ми їм виплачуємо кожного місяця.
Угу.
Вони мають такі самі накази, як директори шкіл отримують, і такі самі накази отримує позашкілля.
І ще нам, пані Людмила, треба би організувати відповідь пані Марії Отаку відповідь, що
А то обов'язково ми повідомимо з цього протоколу.
Що ми за, лобіюємо, лобіюємо,
ми за і що ми передаємо і
Ми підтримуємо
підтримуємо.
будемо.
звернення і звертаємося до цих людей, до яких ви сказали.
Так, щиро вам дякую.
Так.
Ставлю на голосування в такому форматі. Хто за?
За.
Додаткове питання: звернення управління освіти щодо погодження змін до розподілу обсягів капітальних.
Так, це мова йде так.
Бюджетна погодила?
Бюджетна комісія погодила, мова йде про школу в Гряді, там аварійний дах і про виділення їм коштів. Це єдина стрічка, де ми просимо дати, там зіграні торги, і ми забираємо фактично з тих об'єктів, де не проводяться взагалі роботи. І там видно, там 100 тисяч, 200, 500, 800, з таких об'єктів, де не будуть цього року вже точно проведені роботи. Це єдине.
Угу. Давайте ми того Коневського наступного року завершимо, будь ласка.
Обов'язково.
Бо то просто капець, якийсь позор позорний.
Там є проблеми з світлом, ну там таких комунікаційних речей є дуже багато.
Ставлю на голосування Гряду. Хто за?
За.
Дякую, Андрій Євгенович. Тьфу, пане Андрій, я підготувала до бюджету прохання по тому, що я об'їжджала за Ліною і де ми бачили критичні жахливі речі, і то, що ми бачимо, що потрібно додати в бюджет розвитку. Я вам цей файлик скину. Можливо, колеги так само щось мають, там пані Аня, пані Наталя, може Неля щось буде мати. То я попрошу, щоб ви розглянули до наступного, бо на наступну комісію, я так розумію, ви вже прийдете
З проектом бюджету.
з проектом бюджету, то я б просила би вас, щоб ви врахували наші побажання як депутатів так само в майбутньому бюджеті. Все, дякую, комісію оголошую закритою. Всім гарного дня.
Дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Я ще.